Як саме мозок організовує себе? Це, без перебільшення, одне з найбільших питань у нейронауці. Ну от як з'являються всі його спеціалізовані частини, кожна з яких робить щось своє, унікальне.
Давайте розбиратися. Чи існує якийсь генетичний план, що каже, ось ця частина мозку буде для зору, а оця для слуху? Чи може мозок – це така собі гнучка маса, яка формується тим, що ми бачимо, чуємо, чого вчимося? Це ж вічне питання природи проти виховання. І наука, знаєте, знайшла кілька справді дивовижних відповідей.
Почнемо з табору, який стверджує, що саме досвід є головним архітектором нашого мозку. Ідея тут така. Ділянки кори не запрограмовані зі народження. Вони стають тим, чим є завдяки інформації, яку отримують.
І щоб це перевірити, вчені зважилися на справді радикальний експеримент, мабуть, один із найсміливіших в історії нейронауки. Він полягав у тому, щоб буквально перепрошити мозок новонароджених тхорів.
Так, для початку є така ключова ділянка мозку – первинна слухова кора. Ну, назва говорить сама за себе, зазвичай вона отримує сигнали від вух і дозволяє нам чути. Це її головна робота. Це важливо запам'ятати.
Так от, вчені зробили щось неймовірне. Вони взяли тхорів, які ще навіть не відкрили очі, і перенаправили їхній зоровий нерв. Тобто замість того, щоб іти до зорової кори, як зазвичай, сигнали від очей тепер посилалися прямо в слухову кору. Питання було просте, але грандіозне. Що слухова кора робитиме із зоровою інформацією?
І результат, він просто приголомшив усіх. Слухова кора тхора не просто заплуталася від нових сигналів. Вона повністю перебудувалася, щоб працювати як зорова кора. У ній навіть розвинулися структури для обробки зображень. По суті, тхори навчилися бачити тією частиною мозку, яка призначена для слуху. Це стало потужним доказом того, що вхідні дані можуть докорінно змінити функцію цілої ділянки мозку.
Добре, це тхори, це вражає. А що ж у людей? Невже наш мозок настільки ж гнучкий? Щоб це з'ясувати, давайте подивимося на навичку, яка з точки зору еволюції є абсолютно новою.
Просто задумайтесь, читання – це свіжий винахід. Для природного відбору кілька тисяч років – це мить. Просто не було часу, щоб у нашому мозку еволюціонувала якась вроджена спеціальна зона для читання. Отже, якщо така зона існує, вона мала з'явитися завдяки досвіду. І уявіть собі, така ділянка справді є. Сканування мозку показує, що невеличка область у лівій півкулі, відома як зона візуальної форми слів, стає неймовірно активною, коли ми розпізнаємо літери та слова. Це ж ідеальний кандидат на роль ділянки, створеної досвідом.
А фінальний доказ прийшов від людей, які вільно читають двома мовами, наприклад, англійською та івритом. У їхньому мозку ця самісінька ділянка активувалася для обох систем письма. Це був прямий зв'язок. Те, чому людина вчиться, безпосередньо формує функцію цієї ділянки. Виходить, досвід справді може з нуля створити в мозку абсолютно новий інструмент. Але це лише половина історії. Тепер давайте різко змінимо курс і подивимося на потужні контраргументи, що деякі з наших найважливіших здібностей можуть бути в нас від народження.
Ця ідея насправді не нова. Ще у вісімнадцятому столітті філософ Іммануїл Кант припускав, що деякі знання, наприклад, розуміння простору, не приходять з досвідом. Він вважав, що вони вроджені, існують апріорі. І, схоже, сучасна нейронаука знайшла докази на його користь.
Виявляється, у мозку гризунів, а ймовірно і в нашому, існує неймовірно складна система нейронів для навігації. Це наче вбудоване джі пі ес. Є клітини місця, які відстежують, де саме ми знаходимось, клітини напрямку, куди дивимось, а клітини решітки створюють цілу ментальну карту простору.
І ось ключовий момент. Вся ця складна система працює з перших же митій, коли молоді гризуни починають досліджувати світ. Вони виходять з гнізда, не маючи жодного досвіду навігації, а їхня джі пі ес вже ввімкнена. Це дуже вагомий аргумент на користь того, що базове відчуття простору є вродженим.
Гаразд, але як щодо чогось складнішого? Наприклад, використання геометрії кімнати, щоб зорієнтуватися, коли заблукав. Цьому потрібно вчитися, чи не так? І щоб це з'ясувати, вчені придумали ще один, ну просто геніальний експеримент. Вони вирощували курчат у середовищі, де не було жодних геометричних форм, спочатку в темряві, а потім у круглій клітці. Тобто ці курчата за все своє життя не бачили жодного прямокутника.
І результат був просто неймовірний. Коли цих курчат вперше помістили в прямокутну коробку, вони одразу ж використали її форму, щоб зрозуміти, де вони. Жодного навчання не знадобилося. Здатність розуміти просторову геометрію виявилася абсолютно вродженою.
Отже, що ми маємо? Дві абсолютно протилежні історії. Деякі системи мозку, як от читання, виліплюються досвідом. Інші, як навігація, здаються вбудованими від народження. Але найцікавіше починається, коли наука, здається, починає прямо суперечити сама собі.
Ідеальний приклад – розпізнавання облич. Це ж критично важлива для виживання навичка, але вона вроджена, чи ми вчимося її? Саме тут дослідження дають на перший погляд взаємовиключні відповіді.
Тільки послухайте це. Одне знамените дослідження показало, якщо мавп виростити так, щоб вони ніколи не бачили облич, у них просто не розвиваються ділянки мозку для їх обробки. Висновок – досвід бачення облич є необхідним. Але інше дослідження виявило, що у людей, сліпих від народження, ті самі ділянки мозку активуються, наприклад, від звуку голосу. Висновок – зоровий досвід не є необхідним.
І це ключове питання. Це не якась дрібниця, це фундаментальна загадка про те, як взагалі розвивається мозок. Як може бути так, що досвід є одночасно і абсолютно необхідним, і абсолютно непотрібним? І знаєте що? Це і є справжня наука в дії. Це не акуратний підручник з готовими відповідями, а хаотичний, але захопливий процес. Ми дивимося прямо на край величезної головоломки, і прямо зараз відповіді просто немає.
Все це залишає нас з одним величезним питанням. Мозок може навчитися бачити слуховою корою, але водночас він народжується з готовою джі пі ес-системою. Як ці дві, здавалося, протилежні реальності уживаються разом? З'ясувати ці фундаментальні правила – це і є наступний великий виклик для нейронауки.